Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося працювати з файлами. З точки зору програмування, файл є контейнером певного вмісту. І перед тим, як працювати з файлом, нам потрібно його відкрити, потім, можливо, в нього, з нього читання або запис в нього, і в кінці обов'язково потрібно закрити цей файл. Чому потрібно закрити? Тому що якщо ми не закриємо файл, то це призведе до перевантаження операційної пам'яті. І якщо таких, ну, звичайно, якщо це буде один файл, то це не, не критично, але якщо таких файлів буде декілька, то це буде призводити до зависання програми і навіть до збоїв. Тому е, правилом є обов'язкове закриття файлу після роботи з ним. Отже, почнемо з відкриття файлу. Наприклад, у нас є змінна файл, е, давайте файл один, і ми його відкриємо, це команда open, і пишемо назву файла, який файл ми хочемо відкрити. Давайте тест текста відкриємо і запустимо на виконання. От в даному випадку він відкрився, але ну, нічого не, не відбувається, тому що е, відкрився і е, нічого ну, я не далі не писала. Але якщо, наприклад, ось в мене цей файл уже створений на робочому столі, але якщо я хочу відкрити інший файл, ну такого файлу тест один у мене немає, то це призведе до виникнення помилки, тому що такого файлу не існує. Далі ми можемо відкривати файл в різних режимах. І давайте розглянемо режими. Наприклад, я пишу кома і режим R, тобто read. Тобто цей файл відкриється тільки для зчитування. Ну, в принципі, ця конструкція, що з R, що без нього, неї, вона ідентична. Тобто відкриється файл для, для читання. Наступне, якщо W, тобто write, відкриється файл для запису. І в даному випадку, якщо даного файлу не існує, то він створиться. Ось давайте спробуємо. Ви бачите, що наш файл створився. Якщо я подивлюсь на робочому столі, то ось у мене створився новий файл. Але якщо я відкрию файл, який вже є змістом, то попередній вміст буде втрачено, тобто відкриється і перезапишеться той вміст, який вже був. В даному випадку створився тільки файл порожній, якщо ми його відкриємо, він порожній файл. Далі, можливо, також відкри... відкривати з режимом X, Це відкривається файл для ексклюзивного створення. Якщо вже такий файл існує, то операція завершується невдало. Також для можливе A. A відкриває файл для додавання даних у кінець файлу без видалення поточного вмісту і створює новий файл, якщо такого не існує. Також є режим T. Він відкриває файл, файл у текстовому режимі, і саме він використовується за замовчуванням в текстовому режимі і, і для читання. І також можна відкрити файл у двійковому коді, це B. Також режими можна поєднувати, наприклад, відкривання для запису в двійковому коді. Це виглядає ось так запис. В даному випадку ми відкрили файл. Давайте зразу ознайомимось з командою, яка закриває наш файл. І за це відповідає команда close. Отже, ми пишемо змінну, яку перед цим створили, файл один, крапка, та команда close. І в даному випадку наш файл буде закрито та звільнено ресурси нашого П К. Далі давайте ознайомимось, як можна зчитувати. Зчитування з файлу. Файлу. Отже, для зчитування з файлу використовується команда read. Але от в даному випадку у нас, ну давайте перевіримо, у нас є файл text test test, в якому я написала this is test file. І в даному випадку давайте відкриємо тільки для зчитування наш файл. Отже, я повинна придумати ще одну зміну. Я напишу зміна content дорівнює та напишу команду файл один read. Давайте виведемо нашу зміну і подивимось, що виведеться. І, як ви бачите, вивелося this is test file, тобто считався наш файл. Вміст запам'ятався як текст, і це зміна контенту. От саме її ми вивели. Давайте відкриємо в двійковому коді. В двійковому коді цей текст буде виглядати ось, бачите, в такому вигляді. У Phyton є конструкція, за допомогою якої можна спростити цей код. Наприклад, можна написати ось таким чином with Потім оцю конструкцію open та вказуємо шлях до файлу і в якому режимі читати його, і відкрити як as, ну, наприклад, файл. Так? Файл один ми використовували. Тобто ми відкриваємо наш файл, який називається текст, текстовий файл текст в режимі читання як файл один. Далі ми робимо те ж саме, тобто присвоїмо вміст нашого контенту, вміст нашого контенту цьому файлові і надрукуємо його. І коли ми використовуємо саме таку конструкцію, то файл буде закритий в будь-якому випадку, і нам не потрібно використовувати ось цю конструкцію файл один close. Тобто файл в даному випадку закриється автоматично. Так, файл один. Ага. Двокрапку. Забуваю весь час ставити двокрапку. І ось ви бачите те ж саме. Те ж саме відбулася дія, але в даному випадку такий код буде більш коректний, і нам не потрібно турбуватися про закриття файлу. Тепер давайте розглянемо конструкцію, коли ми викон... потрібно виконати запис у файл. Ось ця конструкція у нас залишиться, але при записі у файл нам потрібно пам'ятати дві речі. Якщо ми відкриваємо файл для запису, тобто з поміткою V, то е, у нас файл, якщо його не існує, він створиться новий. А якщо він уже існує з певним вмістом, то цей вміст буде видалено. Е, наприклад, якщо я зараз е, запишу у файл, файл один, так, ось таку конструкцію зробимо, файл один пишемо, потім команду write, та пишемо в дужках, та пишемо, що саме ми хочемо додати, напис, який ми хочемо додати в, в, в текстовий файл. Наприклад, коледж я напишу так. І давайте я ще е, допишу, наприклад, коледж сервіс.
Ось я виконую цей код і далі відкрию цей файл, який називається тест один. Перед цим, ви пам'ятаєте, у нас було надруковано, що це тестовий файл. І ви бачите, що в даному випадку у мене College Service and Design написано все в один рядочок, не дивлячись на те, що я їх писала як окремими конструкціями, окремими реченнями. Якщо в мене виникає необхідність виводити в різні рядки, то для цього потрібно слеш n писати. Це значить перехід на новий рядок. І таким чином я можу цих слешів n додати декілька, і в мене кожен раз слеш n означає перехід на новий рядок. Давайте збережемо, запустимо і перевіримо вміст знову файлу, який називається тест один. І ви бачите, що у мене я використала два слеш n, і в мене ось два переходи на новий рядок. Тепер хочу сказати про так, таку річ. В даному випадку буде створено новий файл, але якщо я пропишу, наприклад, певний шлях, наприклад, ну, в мене є папка якась, хай це буде папка ще одна тест, то в даному випадку от, Phyton у нас може створити файл, але він не створює у нас папок, тег. І в даному випадку, коли я запущу, то в мене буде помилка, тому що Phyton то може створити текстовий файл, але він не може створити оцей шлях, папочку до цього текстового файлу. Тому от, якщо я зараз піду і створю папку тест, то в нього буде записано файл. Але так, таким чином, тобто Phyton створює файли, але не створює оці каталоги, папочки. При такій самій конструкції, але якщо я виконую інші, наприклад, не write, а A, append, то в мене е, буде цей текст не видалятися, а додаватися кожен раз в мій файл. Ось давайте запустимо та перевіримо. Да, до речі, якщо я А плюс, то в мене файл, якщо його не існувало, то також він створиться. Отже, у мене зараз я запустила мій код, і в мій текстовий файл текст один має додатися ще раз append – це додати. Так? Тобто не перезаписати, а додати. Перевіримо наш файл, відкриємо, перевіримо. І ви бачите, що у мене кожен раз, коли я буду дописувати, так, у мене кожен раз додається мій текст. Ще раз запущу, оновлю файл, і ще раз буде додано. Нехай користувач вводить з клавіатури певне повідомлення, і це повідомлення буде записуватися в файл. Давайте запитаємо в людини, в користувача, про його хобі. Так? Це буде дата, input. І давайте там напишемо: введіть назву вашого хобі. І далі це повідомлення буде, ну, тобто має відкритися наш, наш текстовий файл, який буде називатися, хай залишається текст один, для запису. І, і що буде? А, да, так, нам треба записати сюди data. Оці дані, які людина введе, ми їх запишемо і з пробілом. Запускаємо, введіть назву вашого хобі, наприклад, футбол, і перевіримо наш файл. Ви бачите, що ось дописалось слово футбол, але без пробілу. Ну, давайте ще раз запустимо і перевіримо. Введіть наступне наше хобі, хай буде гольф. Так, перевіряємо наш файл, і ви бачите, наступне повідомлення гольф уже з, з нового рядка вивелось. Розглянемо ще один приклад, як виводити дані із файлу. Наприклад, у нас вже є наш файл тест один, так, і ми хочемо, давайте оце приберемо, Відкри, відкриваємо файл тест один в режимі читання як файл один. І далі ми можемо вивести, виконати зчитування і відразу друкувати вміст файлу в консоль за допомогою команди print. Далі пишу файл один і команду read. В даному випадку я дві дужки відкрила, значить дві дужки потрібно закрити. Запускаємо файл і бачимо, що в нас виведено повідомлення коледж сервісу та дизайну декілька разів, також футбол та гольф. Якщо мені потрібно вивести тільки певні, певну кількість символів, наприклад, десять символів, то я в дужках отут вказую кількість символів, які потрібно вивести з нульової позиції. І ви бачите, що виводиться тільки перші десять символів. Далі ми можемо виводити наш текстовий файл порядково. Для цього, знову ж таки, використовується конструкція for. Отже, я пишу for, наприклад, зміну line ввожу, і яка буде виконувати перебір в нашому файлі файл, так, який ми файл там відкрили? Ага, відкрили файл тест один. І не забуваємо про що? Про дві крапки.
Що ми будемо виводити? Ми будемо друкувати, друкувати line. Давайте перевіримо, як працює ця конструкція. Так, пишемо. Щось не працює конструкція. А, так, файл один. Зміна, що у нас файл один відкриває файл тест. І от в даному випадку ми бачимо, що наша е, виводиться порядково, але ви бачите, скільки тут додавалося пробілів. З нового рядка виводиться, так? Чому так відбулося? Тому що ви пам'ятаєте, що при записі ми використовували два слеш, ну, n, слеш n два рази. І це кожен раз додається перехід на новий рядок. Але конструкція print, вона також додає свій перехід на новий рядок. І щоб цього уникнути, щоб менше було цих переходів на новий рядок, оскільки конструкція print вже додає перехід на новий рядок, нам потрібно додати ще отаку, такий оператор, як end, дорівнює і, ну, тобто видалити оці рядки. Дивіться, запускаємо, і е, повторних рядків у нас, як ви бачите, вже немає. Дякую вам всім за увагу, до зустрічі!